Вітаю вас на каналі, любі друзі! Сьогодні до вашої уваги рецепт печива. Печиво дуже просте в приготуванні. Це пісочне печиво за своїм складом дуже просте, але оригінальне за способом приготування. До складу будуть входити яєчка 2, вершкове масло 200 г, какао-порошок 2 столові ложки, сіль, щіпка в нас піде, цукор 1 стакан, борошна 2 стакани. І, звісно, ванільний цукор та розпушувач для тіста. Кількість всіх необхідних інгредієнтів буде вказана в описі, тому не хвилюйтеся, там ви зможете подивитися точну кількість. Ну, приступимо. Почнемо з яєчок, збиваємо яєчка і збиваємо їх з цукром. Можна це робити блендером, можна міксером, чим вам зручно. Можна таким способом, як я, просто вінчиком. Так, цукор, стакан цукру, щіпка солі, зовсім трошки, для стабільності смаку, зовсім трохи. Так, ванільний цукор. Ванільний цукор у мене тут 10 грам пакетик, тобто половину я вже використала, 5 грам. 5 грам. Так як це цукор ванільний, то можна більше додати, ніж просто ванілін. Якщо у вас ванілін, тоді на кінчик ножа. А тут я висипаю ось так половиночку. Все. Тобто пів пакетика 10-грамового. Угу. Ретельно збиваємо, щоб всі кристалики цукру майже розтворилися. Зараз трошки зіб'ємо і сюди ж ми відправимо попередньо майже розтоплене масло вершкове. Ось такий напіврозтворений вже цукор. Збила я. З'явився такий, наче пінний вже склад. Відправляю сюди розтоплене масло.
Так. Тепер ретельно все змішуємо. І поступово будемо вводити борошно. Борошно у нас 2 стакани піде. Тісто має бути таке густеньке, плотне, так як ми будемо з нього його ще трохи вимішувати. Так, добре перемішала. Тепер частинами ввожу борошно, бо борошно попереднє вже просіяне. Борошно частинами ввожу і сюди ж відправлю розпушувач. Розпушувач 1 чайна ложка. Угу. Якщо трошки попаде більше, не страшно. Ось таку чайну ложечку з горочкою я відправляю разом з борошном. І поступово вводимо борошно. Рецепт, правда, дуже простий, нічого складного. Інгредієнти всі також прості, доступні і готуються швидко. Єдине, є маленький такий оригінальний пунктик, який далі побачите. Тісто потроху густіє, поступово ввожу, вже стає важче його вимішувати. Угу. Зараз, мабуть, перейду на ложку. Також плотність тіста, що може залежати від яєчок. Якщо яєчка доволі крупні, тому, можливо, саме борошна знадобиться трохи більше, ніж 2 стакани. Ну, ось, бачите, у мене 2 стакани і воно доволі рідке. Я додаватиму, мабуть, іще.
Угу. Так, добавлю ще, думаю, півстакани однозначно, і там будемо бачити. Так, тісто вже таке стає м'яке, але вже не липне. Переходжу на вимішування рукою. І зараз що нам буде потрібно? Зараз ще трошки борошно вмішу. І ми половину ділимо пополам тісто, половину ми перекладаємо в іншу посудину і будемо додавати в одну частину какао. Зараз я це ще вимішу, нехай борошно в себе вбирає. Збираємо все-все-все. Ось, воно вже таке еластичне, дуже м'якеньке. Борошна достатньо. У мене вийшло 2,5 стакани. Трошки більше, так. Яєчка були крупні. Угу. Можна так зібрати все борошно. Тепер так десь приблизно на око половинку відділяємо тісто. Ось таку кульку перекладаю окремо в тарілочку, поки воно чекає. А сюди ми додамо какао, порошок і будемо вимішувати. Так. Ну, ось таким чином вимішуємо до однородної такої консистенції кольору. Угу. Так, потрошку ввожу какао. Воно тут грає роль як борошно порошкоподібне, тому проблем з вимішуванням взагалі немає. Дуже приємно та комфортно. І ось поступово стає такого однорідного кольору, шоколадного. Так. Добре-добре вимішуємо його. Так, утворився такий шоколадний чудо-колобочок. Ось, одна частина у нас шоколадна, і другий у нас буде білий.
Ось такі дві. Що ми робимо далі? Тепер наша задача розкачати таким прямокутним пластом кожен із шматків. Беремо скалку і розкачуємо. Ось так просто беремо скалочку і прямо тут можна це робити на пергаменті, можна це і на силіконовому килимочку робити. Розкачуємо, формуємо такий прямокутничок. Товщина, дивимося, щоб приблизно однакова була. Для чого ми це робимо? Ми маємо поєднати дві пластини нашого тіста. Накладемо одну на одну. Тому на цій стороні я розкачую один шмат білого тіста, на іншій стороні я розкачаю шоколадний. І їх поєднаю. Що буде далі, будете бачити. Дуже цікаво. Ось приблизно так, формуємо прямокутничок. Розкачали світлий. Таким же чином розкачуємо і шоколадний корж. Десь, та не десь, а приблизно намагайтеся такого ж діаметру робити, тому що ми будемо накладати і складати вдвоє. Так, розкачала. Ось в мене вийшли два такі листи. Так, на цьому етапі що можна зробити ще? По бажанню. Можна залишити так робити, також буде безумно смачно. Так як в мене є в наявності кокосова стружка, я пересиплю зараз з одного боку кокосовою стружкою. Можна і корицю, можна додати будь-що, сухофрукти, цукати, які дрібненько нарізати і додати сюди. Я добавлю кокосову стружку, буде оригінально. Ось так, достатньо. Тепер простим таким способом просто накладаю один на один. Оп! Склали вдвічі, притискаю, притискаємо ось так і просто знімаємо легко-легко. Можна ще притиснути, так, щоб вони поєдналися, прокачати.
Ось так. Угу. І легко-легко знімаємо. Оп, готово. Тепер такі два наші слої. Розверну їх ось так. Наша задача їх скрутити ось такою трубочкою. Таким рулетиком. Все дуже-дуже просто. Тісто, воно, так як багато тут вершкового масла, воно не клеїться нікуди. Дуже піддатливе. Ось таким чином скручуємо. Ось такий рулетик вийшов. Можна ще, якщо він товстенький, має там по бажанню його трошечки отак прокачати в сторони, легенько-легенько. Він стане трохи довшим. Угу. Все. Зараз на цьому етапі беремо ніж чи беремо спеціальний силіконовий ножик і будемо нарізати частинками. Ось така качалочка у нас вийшла. Рулетик такий. Тепер так, формуємо, щоб був кругленький. Угу. І нарізаємо, просто нарізаємо ось такими ось кружальцями. Подивіться, яка краса виходить всередині. Тоненькими, ось такими, трошки вирівнюємо. Клас! Виходять такі равлики закручені. І викладаємо просто на деко. Робимо їх тоненькими. Угу. І ось так відкладаємо, так як вони доволі жирні, у нас 200 грамів тут вершкового масла, тому нічим змащувати не потрібно. Оп. І ось так весь рулетик нарізаємо і викладаємо на деко. Випікати будемо при 180 градусів. Ось така кількість вийшла равликів, <laughs> печива наших. Відправляю тепер в духовку на 20 хвилин приблизно. Не треба пересушувати, перетримувати в духовці довше, так як вони, коли остинуть, будуть дуже тверді. Тому контролюйте час, там вже від 15 хвилин проколюйте, спостерігайте, який стан у них. Так.
Печиво готове. 20 хвилин випікала. Ось такі в нас смачні, ароматні. Ванільний такий аромат. Ось такі, дивіться, які вони класні. Незвичайні. Дуже простий рецепт за складом і дуже оригінальний в приготуванні. Радуйте своїх близьких, рідних. Залишайтеся зі мною на каналі, чекайте наступних відео. Приємного смаку всім!